Я Надія. Всіх вітаю на моєму каналі. Мій канал – це моя творча майстерня. Я рада, що ви зі мною. Дякую вам всім новим і постійним глядачам. Всіх вас обіймаю і розпочинаємо нову роботу. Сьогодні можете загадувати бажання, тому що я буду робити золоту рибку. Я загадала бажання. Ви знаєте, тільки одне бажання, тільки одне бажання – це спокій, мир. І щоб скоріше наші воїни повернулися додому. Буду працювати з фольгою, з гарячим клей-пістолетом. От. Ну і в процесі роботи я буду ще використовувати контур, ну, можливо, глітери і так далі. Подивлюся, що мені в процесі роботи буде необхідно. Тож, до роботи. Я малюю рибку в такому ракурсі, щоб вона дивилася на вас. Тобто не пропливала мимо, а розвернулася, щоб виконати ваше бажання. Вона в ракурсі, тому нам треба ось цю частинку, де голова, зробити об'ємнішою. Скажімо, в такому барельєфі виконується робота ця. Ну, ось так формую я ракурс. Ось так її можна згинати, формувати різні ось такі.
Так, плавнички йдуть звідси, значить, мені десь так от треба потрішечки нарощувати буде. І теж формувати плавничка. От, і так я буду потихеньку це все робити. Купила собі рідке золото. Зараз я його відкрию. Ось такий скажу вам. Щось воно мені. Може, воно буде гарне, коли висохне. Поки що щось нічого цікавого я не бачу.
Ну ось я намагалася зробити золоту рибку. І я ще спробую ще іншим варіантом і вам покажу. Ось так робота виглядає. Надіюся, вона наші бажання з вами здійснить.
Немає.
Ось і завершила я свою роботу. Вона виблискує на сонечку. Всім добра, здоров'я, дякую за коментарі. Мені дуже приємно. Ну і до зустрічі на нашому каналі.